Ну що ж, українська фантастика поповнилася ще одним цікавим романом. Письменник Вадим Панченко з дебютним твором «Втрачені зорі» пропонує читачеві незвичний коктейль із космічної опери та класичного фентезі, приправлений філософськими роздумами про свободу волі та право на самовизначення. Це перша книга заявленої трилогії «Бог Індерона», і вже зараз стає зрозуміло, що автор високо підняв планку для української фантастики, а ще не боїться експериментувати з жанрами та створювати щось принципове нове для нашого ринку. Також я мушу зазначити, що це одна з найкращих фантастичних книжок, яку я прочитав у дві тисячі двадцять п'ятому році. Проте, звісно, без недоліків не обійшлось, і про це все зараз ми поговоримо в цьому відео. Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko. Не забувайте про вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо усе це дуже сильно допомагає в розвитку каналу. А ще не забувайте про донат на розвиток каналу та донат на зе ес у. Усі посилання будуть в описі, як і посилання на цю книжку. Також нагадую, що в мене є магазин мерчу для поціновувачів книжок та читання. Він називається Фантастика Шоп. Якщо хочете собі прикольну футболку в тему, то обов'язково заглядайте. Посилання також буде в описі. Отже, події роману «Втрачені зорі» відбуваються в далекому майбутньому людства. Головний герой Ал не звичний солдат, не кіборг і навіть не андроїд. Він гекон, тобто генетичний конструкт, створений як ідеальна біологічна зброя. Уявіть собі істоту заввишки два з половиною метри, яка може змінювати свою фізичну форму залежно від потреб, відрощувати додаткові органи, ставати отруйною, перебудовувати власне тіло і так далі, так далі, так далі. Це не просто черговий мовний термінатор, так, а складна біотехнологічна система з людською свідомістю, що часто ставить собі питання про сенс власного життя. Доля приводить Алла на загадкову планету Індерон. Світ оточений непроникним захисним полем, де наука переплітається з магією, а космічні технології співіснують із традиційними фентезійними расами. Тут живуть ельфи, тораки, вони ж місцева версія орків, але тих, що схожі орки на World of Warcraft, а не орки з Толкіна, так? Це гноми, це люди та інші народи, істоти і раси, кожен з яких володіє унікальними здібностями. Опинившись у новому світі, Ал намагається знайти своє місце, але його надзвичайні здібності та знання роблять героя бажаним союзником для місцевих народів. Він втягується в конфлікт, масштаб якого поступово розкривається, показуючи, що йдеться не просто про локальну суперечку, а про долю цілих всесвітів. Вже на початку свого роману Вадим Панченко ставить перед читачем цікаве питання. Що робити, коли ти створений з конкретною метою вбивати, але всією душею прагнеш простого людського щастя?
Вбивця Ал мріє про тихе місце, де зможе пожити власним життям, не належачи нікому, окрім себе. Ця внутрішня суперечність стає рушійною силою всього сюжету і робить персонажа надзвичайно людяним, попри його, ну, не зовсім людську природу. Автор створює цікавий світ, де чиста кров дарує магічну силу обраним, технології працюють вибірково, а таємничі брами ведуть до інших світів. З одного боку, світ Індерону прописаний детально і захопливо. Автор майстерно поєднує наукову та космічну бойову фантастику з фентезійними елементами, створюючи унікальний сеттинг, який відразу западає в пам'ять. Система чистої крові, свого роду селективна дія технологій, створює цікаву картину цивілізації, де магія має наукове підґрунтя, а соціальна ієрархія будується на генетичних особливостях кожної людини або ельфа, або гнома, або орка. З іншого боку, іноді автор надто захоплюється поясненнями, ніби не довіряючи читачеві самостійно зрозуміти складності створеного ним світу. Деякі моменти розжовуються до надмірності, що трохи сповільнює темп оповіді та, можливо, навіть буде дратувати досвідчених читачів фантастики. Сюжет роману «Втрачені зорі» розвивається динамічно, пропонуючи читачеві безліч пригод, битв і несподіваних поворотів. Іноді в мене викликала питання логіка поведінки Алла. Маючи технології та можливості, які значно перевищують усе наявне на Індероні, він занадто довго намагається грати за місцевими правилами, переконувати у чомусь хоч і могутніх, але все ж занападаючих ельфів, замість того, щоб просто взяти ситуацію під свій контроль. Звісно, це можна пояснити його прагненням знайти умовний дім, так, життя спокійно та бути вільним. Але іноді такий підхід з боку героя виглядає штучно створеним автором. Також іноді Ал, на мою думку, занадто гостро реагує на деякі пропозиції ельфів, маніакально не хоче нікому не те що підкорятися, а навіть співпрацювати. Це частково зрозуміло, так, бо через походження героя та його фактично рабське положення в армії людства майбутнього, він був, ну, фактично рабом, військовим, бойовою машиною військовою, але це був раб. Проте іноді, здається, з цим автор трохи перегнав палку, і Ал занадто якось реагував якось трошки неадекватно. Також важливо розуміти, що «Втрачені зорі» серйозно перемішує фантастичні та фентезійні жанри, тому прихильникам твердої наукової фантастики треба бути готовим опинитися в казці про ельфів та орків.
Хоча для тих, хто любить жанрове різноманіття, такий підхід може виявитися однозначно цікавим експериментом. В будь-якому разі цей задум точно йде історії в плюс, бо тут є усі круті жанри, від яких фанатіють багато людей. Тут є наукова фантастика, є космоопера, є бойова космічна фантастика та класичне фентезі. Стиль письма Вадима Панченка приємний і легкий для сприйняття. Автор вміє тримати читача в напрузі, створювати яскраві образи та динамічні сцени бою. Діалоги звучать природно, хоча іноді автор надто прикладається на них для пояснення подій замість використання описів. Проте це зроблено акуратно і без надмірної подачі експозиції. Роман буквально проковтується за декілька сеансів, за декілька днів. Я прочитав його буквально за декілька вечорів, і це точно заслуга саме живого стилю письменника. Найсильнішою стороною роману «Втрачені зорі» беззаперечно є образ головного героя. Ал не типовий супергерой чи холоднокровний кілер. Це складна особистість, яка розривається між своєю природою та бажанням, між обов'язком та мрією про свободу. Його внутрішні монологи, роздуму про сенс існування, спроби знайти своє місце у світі – все це прописано переконливо і з розумінням людської, ну, хоча й не зовсім психології. Через долю Алла автор порушує важливі соціальні та філософські питання. Що значить бути собою, коли тебе створено з певною метою? Чи можна втекти від свого призначення? Чи існує справжня свобода, чи всюди панують ті самі ієрархії та конфлікти? Роман показує, що навіть в іншому світі з іншими законами повторюються знайомі проблеми. Соціальна нерівність, родові зобов'язання, боротьба за владу. У своїй книзі Вадим Панченко не дає простих відповідей на складні питання, але змушує читача замислитись. А ще важливіше, що він взагалі підіймає усі ці теми у своєму, здавалося б, просто жанровому творі. Це особливо цінно в епоху, коли багато фантастики зосереджується виключно на розвагах, забуваючи про глибинне філософське наповнення жанру. Але це точно не про сучасну українську фантастику, здебільшого, і це точно не про роман «Втрачені зорі». Роман «Втрачені зорі» вийшов у краудфандинг видавництві «Комубук». У книгі гарна жанрова обкладинка, хоча перший варіант мені подобався більше, він до цього був інакше. Там картинка була фантастичнішою, а нову зробили трохи приземленішою та фантазійнішою. Але в цьому випадку це, напевно, справа смаку, комусь подобається це, комусь інше, і це нормально. Я ж кажу свою думку.
Головне, що по обкладинці відразу зрозуміло жанр та направленість роману, а це рідко буває з книгами українських видавництв і з сучасної української фантастики. Ви це знаєте, я на це жаліюся майже в кожному відео, тому тут цього жаління не буде. Обкладинка жанрова мені подобається. Ну і саме видання якісне та гарно оформлене. У книгі приємний жовтавий папір та зручний для читання шрифт. Лясе не завезли, але на форзаці є мапа світу. Отже, «Втрачені зорі» Вадима Панченка – амбітний та багато чому вдалий дебют, який заслуговує на увагу прихильників фантастики. Вадим Панченко не тільки суттєво підняв планку для сучасної української фан- жанрової літератури, жанрової фантастики, так, а й створив унікальний світ та цікавого персонажа, поставив важливі питання та запропонував нестандартний підхід до жанрового змішування. Книга не позбавлена недоліків, бо місцями вона надто повільна, а логіка героя не завжди переконлива. Але це дрібниці у порівнянні з тим, наскільки багато задоволення вона приносить. А я отримав просто неймовірне задоволення, я дуже раджу вам цю книгу. Головне досягнення Панченка як письменника – він зумів створити історію, яка залишила посмак та викликала бажання дізнатися, що буде далі. Образ Алла, його боротьба за право на власне вільне життя, неймовірні таємниці Індерону, і все це тримає увагу та мотивує до читання продовження трилогії. А я знаю, що автор мені сам це казав, що е, другий роман вже в роботі, він пишеться, і відносно скоро, я дуже сподіваюся, він вийде. І я вже не можу реально дочекатися, коли це буде, бо це дуже, дуже, дуже крутий роман. Для української фантастики «Втрачені зорі» точно помітна подія, дуже помітна подія. Я рекомендую цю книгу всім, хто любить фантастичні історії, хто любить нестандартні експерименти, цікавиться філософськими аспектами жанру та просто хоче весело провести час. «Втрачені зорі» може стати відправною точкою для серйозної розмови про райдужне майбутнє української фантастичної літератури. Фух, ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Не забувайте про лайки, підписки, коментарі, поширення цього відео. Ну, а я з вами, як завжди, не прощаюся, бо ми побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.